Всім привіт! Сьогодні будемо готувати чарівне зілля на цілий день. Тобто будемо готувати просто напій, який допоможе нам підтримати водний режим впродовж усього дня та легко випивати воду. Пам'ятаємо, що на 1 кг тіла це 30-40 мл води, в залежності від вашої ваги. Якщо кому цікаво, напишіть, я вам порахую. Що для цього робимо? Беремо алоє, наливаємо 2-3 ковпачки. Я наливаю 2. І додаємо чай. Додаємо одну порцію чаю, є мірна ложка, але вже я можу і так насипати. Алоє допомагає клітині приймати воду, чай дає енергію впродовж дня та є сильним антиоксидантом. І взагалі цей напій дуже смачний. Додаємо туди теплу, не кип'ячену воду. Півтори, можна навіть 2 літри. Дивитесь уже, як вам по плану. Все, напій готовий. Набряки, об'єми, мінус. Все це буде у вас з таким напоєм. Кому цікаво, більш детальну інформацію пишіть, все розкажу.